Хоч розкажу, чому експертам-початківцям важко проявлятися. Зазвичай вони приходять на якийсь курс і їм кажуть: після цього курсу ти будеш заробляти 1000 баксів в місяць регулярно. Вони закінчують цей курс десь трошки стрьомно, страшно, але вони йдуть, проявляються, не заробляють нічого або заробляють набагато менше, ніж очікували, розчаровуються і такі: все, це все фігня. Все дуже просто. Насправді на курсах дуже класно пообіцяти вам швидкі результати, але ніхто не каже, що вийти на цей дохід можливо, але через там 3 місяці, півроку. Кожного свій насправді шлях. Хтось, можливо, і за місяць, але це точно не є 100% гарантії. А вам же ж обіцяють, що 100% буде швидкий результат. І ось тут, коли за якийсь тиждень, два, місяць, можливо, навіть два в людини не виходить, вона опускає руки і каже, що це все фігня. Але насправді вся проблема в тому, що ми так хочемо якусь секретну пігулку. Ми так хочемо якийсь суперсекретний метод просування. Ми так хочемо щось, от знаєте, що випити і мінус 10 кілограм, а такого не буває. Все це праця насправді, все це праця. І є накопичувальний ефект. І от вам треба зрозуміти, що чим довше ти працюєш, чим більше ти пізнаєш себе, розкриваєшся, розкриваєшся як експерт, робиш ще, ще, ще більше кроків, і це як сніжний ком, і далі котитися стає легше, впевненіше, обороти ростуть, все росте, але ось оцей початок, він такий складний, і саме тому дуже багато експертів-початківців, але ось оцих, знаєте, мільйонерів, на яких ми рівняємось, їх насправді набагато менше. Чому? Та тому що ось цей тернистий шлях насправді дуже тернистий, і він дуже довгий, і він не є супершвидким. Тому просто дуже хочеться вам сказати, що не розчаровуйтесь, якщо не вийшло з першого, з другого і з третього разу. Важливо пробувати ще і ще, і найважливіше в цьому всьому, всьому, всьому не загубити, яка я насправді. Якщо я хохотушка, якщо я весела, то проявляйтесь це, не створюйте ось цю ілюзію суперсерйозності. Ні, будьте веселими, відкритими. І тоді люди відчують вашу енергію, ваші дії будуть накопичуватися і результати 100% будуть. Тому, знаєте, зараз хочеться просто сказати: продовжуйте, у вас 100% вийде.